Я все життя хотів бути військовим, ну, тобто для мене це як зразок. Ну, ми ждали, ждали, думали вже все, я вже собі і гранату приготував з пацаном, кажу, говорю, в плен я точно не здамся. Це, знаєте, як фільм ужасів. Не хватало тільки, щоб зомбаки повилазили якісь. Кажу, жить хочеш? Він каже, да, біжи. Мене звати Чубарев Денис Миколайович, мені зараз 24 роки. І в свої 24 я вже добився командира батареї. Командир 2-ї мінометної батареї 17-го батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Приймали участь у боях в Луганській області. З Луганської області переїхали потім в Донецьку область. З Донецької області пішли на штурм Херсонської області. І з Херсонської знову нас вернули в Донецьку. Тобто зараз ми в Харківській області вже. Ось телеграма прийшла, каже, збирайся, давай вдівай, то есть, парадну форму свою, чистенький, вибритий, ну, то есть, ну, все як полагається, каже. Щоб, каже, навіть київські собаки, ну, як бачили тебе, сразу ну, струнко ставали. <laughs> Ну, думаю, блін. А внутрі, ну, просто аж отак от, ну, серце тіліпається, ну, как бы, волнувався дуже сильно. Згадаємо, що нас учили в академії, правильний підход, все, підійшов, все чотенько, там, представився, він мені вручає, получається, ну, вручає як цю нагороду. Я такий кажу, типа, можна вам подарувати, типа, шеврон своєї бригади? Він такий каже, ну, типа, да. Я такий беру, зриваю, дарю йому. Народився в Житомирській області. В 2009 році переїхали в Луганську область. У 2014 році там, виходить, почалась, як то кажуть, антитерористична операція. Вони так тоді це називали. Багато, багато, ну, кому було на це взагалі якось по барабану. Ну, а ми з братухою двоюрідним почали, коротше, робити чудеса. Там, ну, виходить, кацапська техніка стояла. У них там апаратура, все таке, ну, кунг був. Ми взяли, підпалили її.
Там один, другий спалили. Потім наші ж місні, коротше, здали нас, що ми почали палити. Ну, прийшлось нам після цього виїхати в Сєвєродонецьк. Тобто з села виїхати в місто, щоб нас не знайшли. Після школи займався чим? Здав ЗНО, поїхав в воєнкомат проходити комісію, і вони мені предлагають, типа, не хочеш поїхати вчитися, типа, в військовий коледж? Ну, я такий думаю, в принципі, що я все життя хотів бути військовим, ну, тобто для мене це як зразок. Ну, я рахую, що кожен чоловік має пройти цю військову службу. При поступленні, як ми туди поступали, то нас було 8 чоловік, як ми туди поступали. Ну, а ми, виходить, здавали фізо, тобто підтягування треба було здати 3 кілометри пробігти. А я тоді ще в рубашечки, у мене брюки, туфлі. Тобто, ну, я якби не знав, що там треба буде там брати з собою щось там, спортивну форму чи щось таке. Ну, а жарко було дуже. <laughs> То я поки пробіг, ну, я, кстати, другим тоді прибіг. Навчався я в військовому коледжі сержантського складу при Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, це місто Львів. Навчався з 2017 по 2020 рік. Мені спочатку дали посаду старшого техніка, а потім покойний командир батареї першої мінометної батареї Кіпаріс предложив мені, ну, типу, каже, ти молодий, считати, типу, вмієш? Кажу, ну, гроші вроді вмію считати. Ну, той каже, типа, тоді будеш цим командиром відділення управління. Я кажу, а що там треба робити? Він мене, виходить, вийшли ми на поле, він мені показав бусоль, як її орієнтувати, як орієнтувати міномет. Ну, в принципі, мені це сподобалось. Ми почали це нарабатувати, нарабатувати, і він потім каже, типа, давай оголосимо конкурс. Типа, я командир батареї, потім старший офіцер батареї і ти. Типа, хто швидше, там, ну, поставив бусоль, зорієнтує її, ну, типа, в основному напрямку. Ну, всі ж там, думаю, блін, люди ж уже з опитом, думаю, куди мені з ними тягатися? Ну, як вийшло, вони ще потім обіжалися на мене трошки. Так що таке. Постріл. Постріл.
Перед початком повномасштабної війни наш 17-й батальйон 57-ї бригади, 2-га мінометна батарея. У нас ще тоді на той момент був і другий командир батальйону, і другий командир батареї був. Тоді ще нас, як то кажуть, заставляв копати, копати і ще раз копати. Ну, нам це оце, блін, думаю, зачем, та нашого не треба. А потім оце як вже полізли кацапи, тобто почали вже обстрілювати наші основні позиції, то не зря ми копали, як то кажуть. <laughs> Ми там в тих окопах сиділи, ото як миші, і тільки дивишся, аби не прилетіло. Ми оце ж чекали, повиставляли вже людей, там піхота теж понад дорогою вже розсілася. І то есть, як тільки якась техніка появлялась на дорозі, ми повинні були відкрити огонь. Ну, ми ждали, ждали, думали вже все. Я вже собі і гранату приготував з пацаном, кажу, говорю, в плен я точно не здамся. Тобто, все, граната, чека, все. Ну, а так все обійшлося, <laughs> дай Бог. Наш командир батареї сказав, беремо самі необхідні вещи, тобто беремо міномет, беремо БК трошечки з собою, щоб можна було, якщо що, десь відстрілятися. Ми одійшли в населений пункт Нижнє. Нам поставили задачу тоді поїхати на піонерлагерь. Піонерлагерь цей дуже, дуже, дуже надовго запам'ятав. Як поміняла нас ТРОшка, ми одійшли, ну, тобто, село перед цим, як я точно, Устинівка село було перед цим піонерлагерем. Ми чекали там, і, виходить, в течение години, грубо говоря, оцю ТРОшку, яка нас поміняла, ну, їх просто розбили. Ну, тобто там багато було трьохсотих, і один важкий там був, дуже важкий. Я вирішив з пацанами, виходить, вернутися, допомогти ТРОшки. Там було три позиції: одна понад берегом, одна трошки, ну, посередині, і третя, виходить, стояла наверху. І вони це порозходились по позиціям, сказали нам з Патріком чекати внизу. Тобто всіх спустили вже, і кажуть, там зараз, типу, спускають ще тяжкого, каже, забирайте їх і уходите, типу, оттуда. Ну, ми ждали, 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 ждали. Думаю, ладно, схожу на ближайшу позицію, спитаю пацанів, хай вийдуть наверх, ну, спитають, що там, де він, ну, де вони. Підходжу, вони ж давай виходить, виходить, ну, ніхто не відповідає. Я ж піднімаюся вверх, йду, нікого нема.
Тобто ще далі йду. І тут, виходить, як я втикаю, що на мене стоїть і дивиться кацап. Такий: "Привіт". Я хотів з автомата його розстріляти, перезаряджаю, а патронів нема. Думаю, все, хана. Тінь, і вниз тільки <laughs> вспів втікти. Що виходить, що і він не роздуплився, що, ну, хто це був тільки що. І, ну, як би, мені повезло. Кажу: "Пашка, все, там уже нікого нема. Треба виходити". Ну, ми почали виходити, заходимо на піонерлагерь. І просто така тишина, стоїть дві машини. Ну, то есть у нас ще 99-та тоді була, геть без стекол. <laughs> Ну, то есть all inclusive, як ти кажеш. <laughs> Стоїть дві машини, виходить, заведені і тишина. Це, знаєте, як фільм ужасів. Ото. Не хватало тільки, щоб зомбаки повилазили якісь. Коротше, пройшлися по лагерю, нікого не знайшли. Я спускаюся в підвал, а там ще стояла автомобілка. Давай же ж виходить на пацанів, питаю, де ви? Вони кажуть, там ми, коротше, вдоль річки, коротше, ну, уйшли, бо то, що, типа, на лагері засада. Я такий кажу: "Ви що, серйозно? Яка засада?" Каже, я ось тут, ну, в лагері. Вони кажуть: "Все, тікай оттуда, бо, ну, то есть тебе зараз забаранять там". З підвала тільки виходить Пашка, почала арта, ну, це ж кацапська робота. Оце перший приход. Пашка, виходить, вспів вибігти, а оце мене взривною волною закинуло обратно в підвал. Вроде затихло, я почав підніматися і дивитися, де Пашка, живий чи не живий, ну, то есть, ну, хоч знати, де він. Я, опять же ж, по всьому лагерю оббігав, я його тупо не знайшов. Спустився вниз вже до этого, там стадіон був біля річки. І закинуте здання, я оце за здання присів, думаю, блін, ну без Пашки не варік вертатися. Піду далі шукати. Я оце тільки за стінки вибігаю, і Пашка мені навстречу. Я такий довольний був, ну це капець. Я говорю, <laughs> все, Пашка, кажу, треба бігти. Каже, я вже не можу, я, ну, типа, жарко ж тоді було. Каже, я вже не можу. Кажу, жить хочеш? Він каже, да, біжи. І оце я перед себе, і отак от толкаю його, ну, тобто ми біжимо, і опять починає це ствольна артилерія противника працювати. Ми з Пашкою вже добігаємо почти, там, вже наші мали стоять. І оці, що, то есть, наші пацани, які ну, вийшли з піонерлагеря, вони просто з лісу такі виходять з автоматом на нас. Ми такі: тихо, тихо, свої. Коротше, таке було.
Як ми переїхали в Херсонську область, нам визначили ізначальний, ну, то есть, рубіж, де нам треба, ну, куди нам треба заїхати, де закріпитися поки що. Тобто ми заїхали в Мурахівку, Херсонська область була. І перше, що ми переночували, це просто в цьому складі з-під зерно. І оце ми поки ночували, оце ночі нам прилетіла перша ракета. Нам повезло, що вона не в самий склад, а, ну, там буквально 3 метри від складу впала. Ну, то есть такі ощущения були гарячі. Як то кажуть, не то, що страшно, а именно прямо аж жарко, именно прям жарко стало. Тому ми сразу перестали все шукати, ми просто зібралися, виїхали з того складу, і причому хата швидко знайшлася, де ми, то есть, заїхали. І, кстати, чуйка не підвела, бо на наступний день вже той склад, там, де ми ночували, вже його не було. Просто яма і все, більше нічого нема. Найстрашніше це якраз, мабуть, було теж на Херсоні. Ну, це я вже, коротше, навчився літати на дроні, там, ну, чітко, ну, що іменно чітко. Піднімаю птичку, я тоді ще з доком ми виїхали, коротше, в посадку. Тобто у нас через одну посадку стояв расчет, а я на одну посадку ближче, тобто підняв, ну, щоб давати їм корректировку. Я оце тільки піднімаю птичку, і просто такий звук, такий пум, і щось таке, знаєте, ну, ззаді щось таке впало. І просто такий холод по спині. Я ну, не розворачуюсь, нічого, це як стояв з пультом, так от стою, і, ну, трошки починає такий дрож. Кажу у дока, кажу, що це було? Він каже, не знаю. Я оце тільки голову розворачую і просто, ну, торчить така, ну, 300 міліметрів, як то кажуть, ракета з цього, со смерча. Думаю, оце да, повезло, що не взорвалося. Я давай птичку вертати, я чую, ще одна летить така. Пум, теж встряла такий, ну, тупо два столбика такі стоять, думаю, блін. Думаю, на третій раз точно не повезе. Я вже думаю, птичка, ладно, там, то есть, взяв пульт, пробігся там в другу сторону посадки і птичку потихеньку вертаю. Посадив птичку, поїхав до командира батальйону, ну, то есть, казав, така-така фігня, короче, що нема місця, короче, де стати расчету. Ну, то есть одна посадка, а остальне все типа голе. І, короче, одних опять вертаюся, і опять же проїжджаю цю посадку, і тупо третя прилітає, теж не взривається. Я такий думаю, все, сюди я точно вже не приїду.
Дружина ставиться до того, ну, до того, що я служу, як, типа, з повагою, ну, тобто вона поважає, що я служу. Але вона каже: блін, може хватить, вертайся вже давай додому. Ну, якби дитина росте, і ти її не бачиш взагалі. Ну, тобто, <laughs> як то кажуть, знаєте, то зараз тренд і пішов, типа, мій чоловік там ухилянт, ухиляється, типа, від нормального життя. <laughs> 4 місяці назад я став батьком. У мене родилася дуже така зірочка просто, ну, я не можу сказати, ну, просто не можу підібрати слово, наскільки вона мені для мене така дорога. Мирославка моя, доцінька любима. Чесно кажучи, хочу, щоб от, ну, кожен українець це хоче. Просто щоб уже війна закінчилася, естественно, нашою побідою. І просто десь в Крим там з'їздить на море, з родиною відпочить. Чи може в якийсь лагерь теж так. Ну, просто з'їздить і морально відпочить. Або десь в гори теж так, ну, чесно, як то кажуть, розвіється.